Коли я був у Врадіївці, приїхав я туди як громадянський активіст, я побачив, що влада спускає все на тормозах, розмазує по часу, і в мене виникло відчуття, що потрібна якась акція, яка б, ну, потрібно підкидувати поління в вогонь. І ми пішли сьомого числа на, на Київ. Основний меседж або послання нашого походу – це не тільки захист людей, які зазнали кривди від, від влади і від міліціянтів, а це показати людям, і щоб вони усвідомили, що ми, громадяни, господарі на своїй землі.
Ну, настрій е, хороший, відчувається, що вже Київ рядом, люди нас вітають, задоволені. Але м, у багатьох людей на душі дуже-дуже-дуже важко, тому що вони дуже-дуже багато років добиваються справедливості, ходять до міліції, до прокуратури, але чим більше вони ходять, тим їм все важче і гірше.
Ну, те, що був виклик. Ну, останнє, напевно.
Воно там не пропало. Утром, що не доїли, так я йому в машину кинула, кажу.
Порахувати важко, ну, в суботу скільки ми? тридцять кілометрів, потім сорок, а з лишком кілометрів, потім по тридцять кожен день. Ну, так, зранку і до вечора ми йшли. Я займаюся громадською діяльністю два з половиною роки після податкового майдану. І у нас була не одна акція, на якій Беркут нас розганяв, застосовуючи силу і протизаконно.
Підходьте, ви набрати води хочете?
Раз пірнув, вийшов, пірнув три рази, вийшов, і я потім кажу. Прожила, да, свій вік вона віджила. Тут, тут як тут, а у Почаєва, як я пірнав.
Ага, побалділи вже?
Машина вбила водителя.
Спитай, каже, от таку ціна, що п'ять тонн намалював.
Міліція прикривала.
Яка не плаче, де?
Він був п'яний, вони прикривали його, що він п'яний. Потім дали три роки тюрми, дали йому за двоє, за дві дочки, що він убив. То він би сидів би довше, а так восьмого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. І він п'яний їхав. Я швидко почув великий гуркот камня, він заїхав у дом, розбив керницю, моїми двома дітьми вдарив у хату. То одна дочка жива була, старшенька, я її знайшов коло КамАЗа, коло переднього колеса. Вона ще жива була. Дуже взгляд такий був, що я запомнив на все життя з собою несу її. Таке життя, жажди життя взгляд був такий. В очі повні її, крові з пилю вместе змішані. Ну, коротше, ужас, я не можу це розповісти.
Це ви протерли, ви з Врадіївки в них ішли?
Ні, я не з Врадіївки, я з Умані.
Дві області перейшли, так?
Ага. Сам я з Кривого Рогу. Лига предпринимателей. Поддерживаю, понятно, что там во Врадиевке творится, да? У нас в Кривом Рогу ситуация гораздо не лучше. Летом прошлого года, в августе, э, у нас эколог Владимир Гончаренко был. Вот. А в город завезли э, двести сорок тонн практически радиоактивных веществ. Это бывший теплообменник. Вот. И его хотели у нас, я не знаю, на Коксохим или на Криворожстали утилизировать. Где. Вот он заявил на пресс-конференции в Днепропетровске. По дороге, когда возвращался домой, его остановили, избили. И он в течение четырех дней в больнице умирал. Даже подозреваемых у милиции в этом нет. А компания, которая завозила э, этот э, теплообменник, или как он правильно называется, в город, она непосредственно была связана с руководством города и с губернатором. Вот, поэтому мы считаем, что это одних рук дело.
Ще в дві тисячі дев'ятому році наш син Півень Юрій Володимирович у червні місяці пішов на службу, поскаржився на свого командира Ульяновського взводу Д П С Корашкевича, і о дванадцятій годині дня ми вже знали, що син загинув. Це ознаки насильницької смерті, яке слідство не бере до рук. Ось ліва рука із синяками. Ще е, у травні прошлого року лунали від імені командира взводу погрози в сторону нашої доньки. Ми подали в міліцію заяву. Міліція розслідувати не хоче.
Я з Миколаївської області, Первомайський район, село Лиса Гора. тринадцятого червня дві тисячі шостого року мене було вбито мого молодшого сина Сергія. Сину було двадцять п'ять років. Навчався в Харківській юридичній академії. Закінчив третій курс, приїхав в село додому, пішов у бар зустрітись з однокласниками своїми, додому живий не вернувся. Став свідком продажі наркотиків з машини нашого дільничого. Вливши, е, кінську дозу клофеліну моєму сину в стакан і отрути, закрашивши пивом, мою дитину вбивали в центрі села, не в тайгі, не в лісі.
Пришел в милицию. Э, Против четверых нападавших дело не возбудили. Возбудили дело против моего сына, обвинив его в умышленном убийстве, покушении на убийство. Э, Это была месть за милиционера и отмазать э, родственников ментов. Значит, кроме того, все э, свидетели в суде независимые дают показания, что этот Васин ходил с ножом-бабочкой, набрасывался на людей. Кроме того, не- да, нет никаких свидетелей, кто в драке кого порезал.
Міліціонер, так?
Господин Путята, который изучал наши материалы дела, юрист аппарата президента, э, позвонил мне и сказал, что действительно э, вашего сына незаконно осудили. Господин Портной вызывал нашего Портнов, Портнов вызывал нашего адвоката и говорит: значит, дело Скобельского сейчас, пишите э, коллективное обращение, мы отправляем в Генеральную прокуратуру, и посмотрите, все будет по-другому. Прошло более двух лет. Э, мой ребенок сидит и говорит: мама, за что я сижу в тюрьме? За то, что меня чуть не убили пьяный мент.
Ну, зараз машини підійдуть.
Того часу кілька десятків років рейдерам захоплювати підприємства. Року президент своїми наказами наказує більшості збільшити на двадцять відсотків фінансування прокуратури. І ми будемо робити все для того, щоб кожен отримав свою хвилину, аби розказати про своє горе, щоб журналісти донесли усій громаді, щоб кожен, хто в черзі на цю катівню, зрозумів, якщо не сьогодні, не завтра він вийде на Майдан, післязавтра він буде в міліцейських казематах.
Да, из Крыма. Приехал правду искать и готов идти пешком до города Киева с тем, что два года тому назад убили мою дочку. Ей было пятнадцать лет. Она была на практике на Генической косе, поселок Дружный. Ну, вывели из дела групповое убийство, сделали так, что как будто это один, один человек убил.
Повісти.
Я из Краматорска, и моя проблема, она касается проблемы многих людей, потому что у меня задействовано здесь как противоправные действия работников милиции, которые избивали моего сына, пытали свыше суток. Затем было сфабриковано дело, э, чтобы привлечь его хоть к какому-то уголовному делу следователем. И затем прокуратура Продолжает отказывать в возбуждении уголовного дела э, в отношении работников милиции, которые применяли противоправные действия. И таким образом мой сын находится в СИЗО, его обвинили в тяжком преступлении, которого он не совершал.
Це робиться відкрито. Я про що зараз говорю? Звичайно, ми не будемо зараз провокувати ніяких.
По три-чотири рази за цей прохід обув поміняли. Не, не чекайте вісімнадцяти години, прийдіть, допоможіть нам зайти нормально туди, ну, на Хрещатик. Будь ласка, сильно вас прошу. Я думаю, Васильків, побачивши себе, як, як вибори пройшли, повинен в першому ряді бути. Їх гадів треба наказувати, а наказувати народним методом.